Привіт! Всіх вітаю в першу чергу з Днем вишиванки. І сьогодні до кавусі на роботі новий смаколик, морозиво фісташкове безлактозне. Дивіться, упаковочка така подвійна, досить якісна. Зараз ми подивимося. Ой, воно досить маленьке, але дуже акуратне, дуже гарне. Це неймовірно смачно. Реально дуже рекомендую. Настільки ніжний, класний смак. Дуже відчутно смак саме фісташок. Шоколад надсмачний, хрусткий, в міру солодкий. Це просто неперевершено, як смаколик до кави, особливо в якесь маленьке свято, яке для себе кожен може зробити. Дуже рекомендую. Реально просто супер смачно і дуже приємно тримати, дуже акуратна, гарна упаковочка, все дуже акуратно зроблено. Просто фантастично. Супер.